Як зробити вашу систему опалення ще більш економічною? Один із засобів це зробити – встановити кімнатні термостати і автоматику для керування теплою підлогою.
Зараз буде презентація нової системи безпровідного керування системою опалення. Називається Danfoss Elli два нуль, яка працює на протоколі Zigbee безпровідному. Ну а далі треба дивитися семінар.
Ви вихватили трошки в них Андрія, це представник фірми Danfoss. Давай тепер зробимо обзорчик для більш широкої аудиторії. Розкажи про новинки.
Про радіаторний терморегулятор, який є винаходом компанії Danfoss. Згідно різних досліджень, заміна ручного крана на радіаторний терморегулятор, який реагує на зміну температури в приміщенні і підтримує саме ту задану температуру, яка потрібна. В порівнянні з ручним кадр-, клапаном ми отримуємо економію в тридцять шість відсотків. Використовуючи електронне регулювання, яке є ще більш точнішим і по-, і дає змогу програмування, ми можемо досягти економії сорок два плюс відсотків.
Система від Danfoss для керування теплою підлогою.
Гнучкість цієї системи, перш за все, полягає в тому, що є в нас прокладання можливість кабелю, чи немає прокладання можливості кабелю, ми можемо використовувати або дротові термостати, або бездротові термостати, і навіть з інфрачервоним датчиком підлоги, щоб придатися до температури підлоги.
Одну раніше ми використовували термостат і прокладали в гофрі датчик підлоги для того, щоб контролювати температуру поверхні. На даний час от такий термостатик, який ставить на стінку, він вимірює температуру поверхні теплої підлоги десь на метрі, метр двадцять.
Метр двадцять.
Тому вже цей дрот відпадає, і це дуже, дуже класно.
Вона може об'єднати в собі і підлогове опалення, панельне, навіть сказати, опалення та охолодження, тому що система може працювати і на охолодження, е, пасивне.
Питання, що ця система зробить для людей? Чим вона вигідна і чи спроможна вона економити, наверно, саме головне, це ресурс, да, на опалення.
Перш за все, це вже динамічна система, е, яку ми можемо контролювати в онлайні. Е, є в нас шлюз, який підключається кабелем до інтернету, який виводить нашу систему в хмаринку і дозволяє керувати нею за допомогою додатку Danfoss Elli. Обмежень в кількості ко-, користувачів немає. Ось в мене є, е, підключений наш, е, стенд, яка, коли ми вдома, людина в будиночку, понижена температура.
Це коли уїжджають, да, з будинку, типу?
Ко-, кожен градус нагрітого повітря коштує п'ять-вісім відсотків.
Угу. На це зверніть увагу. Кожен градус перегріву або лишнього тепла, яке ви використовуєте, коштує п'ять відсотків вашого ресурсу, за який ви в кінці місяця платите гроші.
Всі вимикають воду і світло, коли виходять, е, з приміщення. Чому залишати опалення, яке найкоштовніше в комуналці є, е, залишати ввімкненим? Ми маємо сім робочих днів, маємо день двадцять чотири години, і червоне – це є комфортна температура. От, наприклад, зранку прокинулись і коли прийшли з роботи.
Угу.
На ніч нам не потрібно гріти. Копіюємо це на робочі дні Зберегти. А у вихідні ми майже цілий день проводимо, наприклад, вдома.
Скажіть, будь ласка, скільки така система, саме головне, буде коштувати приблизно на будинок сто - сто п'ятдесят квадратів?
Давайте так, от вчора ми по факту рахували трьохкімнатну квартиру. Це враховуючи три кімнати, кухня, коридор і санвузол. Тобто шість термостатів, комутаційний блок, враховуємо, що це є так, підлогове опалення, шлюз. Нам вийшло сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень без термоприводів, ну не знаючи, який колектор.
Але ці сорок тисяч гривень, які ви вкладаєте в свій комфорт, ви вкладаєте ще в ресурс, який ви використовуєте для системи опалення. І ця автоматика вам дасть за до тридцяти, напевно, тридцяти п'яти відсотків економії на ресурсі, неважно, це газ чи це електрика. В кінці місяця ваша платіжка, частину грошей, яку ви потратили на цю автоматику, на опалення, вона вернеться в вашу кишеню.
На опалення. Економія термостата порівняно з ручним краном, таке обладнання окуповується себе повністю за сім місяців. Коли ми говоримо про таке обладнання, навіть державні будівельні норми говорять, що регулювання підлогового опалення дає економічний ефект двадцять п'ять відсотків. Враховуючи, що тут ми можемо динамічно змінювати, тобто програмувати ще систему, ми можемо тих самих там тридцять плюс відсотків досягти в опаленні. Будинок сто шістдесят квадратів окупає себе за три-три з половиною сезони. Повністю ось ця система. Але враховуйте, що мало того, що це економія, це високий рівень комфорту. Кожне приміщення має своє цільове призначення і свій температурний режим. Коли ми говоримо про ванну, то це там двадцять сім градусів, вітальня двадцять градусів, спальня комфортно при вісімнадцяти, а в коридорі можна тримати і шістнадцять градусів.
Хочете економити на своїх ресурсах. Якщо ви хочете своє помешкання зробити комфортним і почувати круглий рік в ньому комфортно, не перегріваючи його, я вам рекомендую використовувати таку автоматику. А кому цікава ця тема, є посилання в мене в шапці профіля, а під цим відео я лишу телефончик Артема. За прорахунками, за консультацією якоюсь технічною, звертайтесь до Артема, і він надасть вам комерційну пропозицію на використання сугубо для ваш об'єкт. А всім тепла або холоду, слава Україні, побачимося!